Всіх вітаю. Зранку змоталася в місто. Мені треба було щось докупити. Подарунки ще не готові. А зараз хочу приготувати щось на обід. Це швиденько, мало буду показувати, що я роблю, тому що не встигаю. Сьогодні вже 24, 24, завтра вже 25. А ще нічого в мене не приготовлене. Остання троянда. Бачите, розквітла. Я думала, що вона <laughs> взагалі скине цю квіточку, але ні, розквітла. Ух. Кручу, верчу подарунки. <laughs> Готую подарунки під ялинку. То того нема, то того нету. Шукаю, де що лежить. Ножниці знайшла ножнички. Ой, тепер треба ж його позаклеювати, позаматувала. Їздила спеціально сьогодні за бумагою оцією красочною. От люблять дітки, що великі, що маленькі люблять розворачувати. От не важно, що там буде. Самий смак — це коли подарунок і починаєш його розвертати. І оце приходиться й мені кожну якусь річ <laughs> заворачувати. Так що то так, а воно скільки часу уходить. Це кошмар. Сьогодні вже святий вечір, а я ще нічого не зробила, тільки кутю зварила. Кутю зварила. Кутя, звісно, у нас шикарна. Із горіхами, із сухофруктами, із медом. Блін. І що я ще казала, що я не казала? Коротше, з пшенички. Все як полагається. Так, один подарунок готовий. Зараз будемо ще й другий заматувати. Спочатку це для младшенького самого готую, а потім по наростаючій. Ой. А це великий подарунок. Не знаю, як мені його, а де я вже скотч діла? О, Господи, то ножниці шукаю, то скотч. Куди я його занесла?
Ось він знайшла. Знайшла. Ну, що тепер? Буду півчаса віддирати? Чи що? Так. Тут впритик бумага. Треба її як завернути так. Спочатку хоча б <laughs> наметати. Так, і саме головне не порвати. Отак поки що. Оце так. Те і робимо. <laughs> Так. Так от. Чуть-чуть наметаємо, а тепер будемо складати, як воно тут піде. Як воно тут піде. Так от. Наверно, як конфеткою прийдеться. Нерівна поверхня, і тому погано складається. Зараз ще прихвачу. Оце люблю робити подарунки. <laughs> Сама можу нічого не отримати, не принесе мені дідушка, хто там Мороз чи Санта-Клаус. Мабуть, погано себе завжди веду, не слухаюся. І він мені рідко приносить подарунки. Так, прихватила. Неправильно треба було, ну не буду вже переворачувати. Мені треба було саму коробку положити навпаки, вздовж. Не оцю вширь, а вздовж. І тоді б вийшло. Ну нічого вже, що вийде, те й буде. Вернемо. Красиво. Тут прихватимо. Все одно воно буде розриватися зразу. <laughs> Додому не донесеться. Під ялинку нирнуть і будуть роздивлятися. Так от. Бачите, тут велика дуже. Ми її підігнемо так от і зробимо красиво. От так от, щоб лишнє заховалося.
Та пойдет. Ще стрічечкою перев'яжу, і мені ж треба карточки положити, кому що підписати. А ви як? Теж так готуєте подарунки чи ні? У мене вже я просто привикла вже так. І по-другому ніяк. Красива така була. Ой, важке. Так що пішла за стрічечкою. Так, оце ось. Поки що два подарунки готові. Раз, два. Ну, а це вже сладості для Льовки, я його не заворачую. <laughs> І піду суп приготовлю. Кутю я вже зварила зранку. А супік зараз зроблю швиденько. Так я нічого не буду вам показувати, тому що ніколи. <laughs> Зовсім ніколи. Так, отаку ялиночка. У мене ще є отака ялиночка. Вона теж готова. Вона теж готова, красива. З шариками це я робила. Тут бутилка шампанського. Я просто так красиво оформила цю бутилочку. Так що ми вже запаслися. Бачите, яка красива в мене ялиночка, правда? <laughs> З конфетками, з шариками. Все як треба. Так, остальні подарунки буду готувати ще післязавтра, мабуть. <laughs> Тому що завтра Новий рік. Ой, який Новий рік? Що я вже кажу? Завтра Різдво. Сьогодні святий вечір.
Самой так было. Твой отец никогда дома не бывал.
Побачила у сина, як підсвічується телевізор такими радужними вогниками. І мені захотілося <laughs> так. Пішла в магазин в електроніку і купила таку стрічку. Розбираюсь з пультом. <laughs> Щось у мене нічого не виходить.
О, нарешті засяяла, <laughs> загорілось, ура! Ну, а тепер треба просити допомоги у Віктора. Нарешті дійшла черга. <laughs> Оце та стрічка, яку я купила, казала, для підсвічування. Як вона правильно називається, навіть не знаю, підсвітка чи як. Самій у мене не виходить, бо треба і піддержувати,
І знімати.
і знімати отсюда. Воно там клеїться на...
Я поняв, що тобі не важно, на якій є туди. На якій ширині воно буде, не важно.
Що мені робити? В смислі, на якій ширині? Я не пойму вопроса твого. Давай отодвинем, щоб тобі легше було так от. Ти перекрутив.
Ну, чого ж ти не это? Запломбировано, щит надо ж було відкрутити, зрізати.
Так я ж думала, ти побачиш.
Побачу.
Високо ще. Тут 5 метрів.
Воно що ти 5 метрів.
Та вона стандартна, 5-метрова. Продавалася.
Висота, кажу тобі, не це, понад краєм так як іде.
Понад краєм одинаково на один.
Це вона буде те як підсвітка, так що отут.
Ні, до кінця доходь. До кінця отак от і пішов далі.
І як його зігну.
Попробуй зігнути.
А чого ж іменно? Чого ж іменно квадратно?
Приклеюй там. Ні, ну щоб, а то ти щас наполовину прямо.
Ні, ну тут по полукругом, щоб красиво.
Ну, полукругом зроби, да.
Та ти ж тільки кричала, що
Ой, не можу держати камеру, вже рука болить.
висота тут одинаково, все одно тобі куди?
В смислі?
Ну покажи мені вліві эту.
Висота. Я сказала, отступи там пів сантиметра і клей кругом, вокруг. І все. Яка висота? Куди висота?
От куди я знаю, де тобі клеїти? Отут, отут, що ти тут хочеш, я знаю.
От кругом клей. Вона приклеїться вокруг отак от правильно.
Ой, ну я ж тебе руським язиком спрашиваю, на який тобі?
Пів сантиметра зверху, і збоку, і знизу, по краю.
От, слава Богу, слава Богу, слава Богу, дійшло.
По краю <laughs> по самому.
Щось у мене камера.
А що це в тебе взагалі? Це підсвітка чи що це таке?
Да. Треба, мабуть, протерти камеру. Щось вона мутно показує в мене.
Отут, щоб не переламувати всі угли, отак зробити.
Да, роби так, да. Тепер як то поярче, <laughs> а то прямо якась мутна камера. Да, і так далі, і сюди. Що не так?
Угол, угол.
Ну тут же ти зробив угол.
Ні.
Ну, як зробив, так і зробив.
Воно ж не приклеїться, хай так.
Ну, хай да, хай чуть-чуть. Ну, тут нормально ось. Лампочку, якраз перед лампочкою приклеїв і все. З той сторони лампочку.
Ні, поворот, поворот.
Обклеїв.
Поворот у нас это.
Ну, ось так. Тут буде доставати. Якщо не буде світла, то тут ось бачите, як до павербанка підключу, і може воно підсвічувати буде як ночник.
Ну це тільки ти могла таке придумати.
<laughs> Я, да. Роблю собі свято. Виключила телевізор, поки Вітя клеє. А потім виключу світло і подивимося, як воно буде красиво чи ні.
Так ти це на новогодній чи вообще?
Вообще,
Да.
да. Це не на Новий рік. <laughs> Ні, на Новий рік зробила свято, да. Але воно буде в мене, поки не згорить. Треба настроїти ще, щоб воно не мигало, а отак міняло кольори. Воно міняє там. А, там же пульт у мене є ще. <clears throat> Ще є пульт. І воно буде, знаєш, спочатку так появляється один колір, а потім плавно переходить другий, третій, четвертий, п'ятий. Тут п'ять кольорів.
Тут 5 метрів, куди ти лишній б'єш?
Закручу, як і Саша. Саша теж закрутив.
Отак от і отут скотчем.
А як у Саші угли зроблю?
Та теж, мабуть, так. Ось як я отут приклеїла. Бач, як красиво.
Там треба буде не приклеїти, там дуже поки.
Саму лампочку клац сразу і приклеюй. Отак. А там не обов'язково, його ж не видно буде за телевізором. От, перейди на ту сторону. Ну і все. А сама я вже тиждень не можу оце приклеїти.
Клей.
А?
Клей.
Ти наступив прямо. А, то лента, да?
Кажу, я клей.
Клей, конечно, я думала, ти сразу клей. Я все сразу клей. Та все, воно вже приклеєне. Не надо так сильно. <laughs> 5 метрів будемо крутити. Там в два ряда повністю не хватить. Чуть-чуть не хватить, Вітя. Тому що я тут приміряла десь треба до 4 метрів. Тут метр, отам всі полтора, полтора, 3 метра. Ну, десь, да, около 4, 3 з чим-то. А вона у нас 5-метрова. Коротше, потім покажу, як буде. <laughs> О, другий ряд пішов. Ми в два ряда. Скільки хватить? 5 метрів обійти. Так міняє колір плавно. Зараз ми його ще <laughs> приклеїмо флешечку, щоб не загубити, витягнули з телевізора. Вона така маленька, що ми можемо її просто загубити. Хочемо до телевізора причепити.
Скотч не клей. Скотч не клей.
Ото скотч знайшли.
Ось тут от приклеїли. Пульт ще дуже не розібралася, але вже приблизно він працює. Зараз ой, поставимо телевізор, як він должен. Ой, до стінки. Я ще не повністю поставила. Рука зайнята. Ну от, колір, бачите, постепенно, плавно переходить ось в рожевий, в зелений, в синій, який там іще жовтий, червоний. Коротше, 5 кольорів. А, ще й фіолетовий ось бачу. 5 кольорів. Тріщить, тріщить моя лампа. Переключила, вона теж <laughs> переключається ярко. Декілька різних кольорів оця. Ну, такий приглушене світло, яскраве світло. Це приглушене таке темненьке. О, це хороше, полумрак. Скотч. І знайшли оцей нашийник <laughs> котячий. Заряджаємо. І потім він буде сам гратися. А так він ходить за нами мяв-мяв і заставляє нас з ним гратися. Це заставляє. На обід буде суп з фрикадельками. Льовік у нас, у них почалися канікули, і тепер він буде частіше <laughs> до нас приїздити. Вода закипіла, і я кидаю фрикадельки. Зараз я їх витягну і продовжую далі. Чуть-чуть кинула топленого, чи як правильно, вже забула, <laughs> пряженого масла.
У нас Лев не любить запах сирої цибулі, але і смажену він теж не любить. Тому зараз чуть-чуть підсмажу і приберу її. Цибулю прибрала, а сюди виложила морковку. Зараз вона чуть-чуть поміняє колір, стане світлішою, і я її буду кидати в суп. Все, кинула картошечку і морковочку. Хай тепер закипить. Кинула приправки, сухий чесничок. Ось такого кольору, бачите, красивого кольору. Ну все, хай закипить. Ну ось, суп з фрикадельками готовий. Для Льовки спеціально.
А Льовка сам собі обід готує.
По новому рецепту. Палочка. Палочка з-під этого листочка лавра. А кутя яка смачна. Віктор уже пів кастрюльки з'їв. <laughs> Крупа пшенична. Ну, ви чуєте, що Jack не дає мені розмовляти. Оце так чути з хати на вулицю. Ну, просто, ну, я не знаю. Оце гав-гав-гав, гав-гав-гав. Хто йде там по вулиці і гав-гав-гав. Господі, в куті тут у мене мак, мед, горіхи, сухофрукти, родзинки. Ну, кажись, все. <laughs> Так що кутя дуже смачна. Це мені вже сказав наш Віктор. Я ще не пробувала. Ні, ну я то покуштувала, звичайно, на цукор, думаю, чи солодка, чи ні. <laughs> Ну все, на сьогодні я буду з вами прощатися. Вас з наступаючими святами, миру, щастя, добра, затишного вечора. Нехай ні одна біда не загляне в ваш дім. Всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.